Так, друзі, що я хочу сказати. Ніколи не мастіть кольосні болти. Тут я купив от Форда Фокуса. Шостий рік. І от всі болти так от туго відкручуються. Що не можна мастити, бо коли я помастите, допустим, знімаєте колесо, ставите колесо, то попадає болото, бруд, то і все. Там та мастика робиться дуже густа і робиться як наждачка з тим всім брудом, з тим піском. І починає, кажу, вон, дрібненька стружечка, починає сі блистіти і починає різати різьбу, нищити. Так що зараз буду ті різьби. Ось так само переднє колесо я вон зняв. Ті всі різьби буду промивав. Болти, все буду так само, ті гайки буду зараз наляю бензини, якусь тару. І буду тут все мити. Бачите, як болти туго йдуть. А болти, якщо не помащені, вони легенько відкручуються. Тільки зірвали і пальцями відкручуються і закручуються. Так що, любителі, хто любить мастити болти кольосні, краще сі збити з тої теми, не мастити, бо знищити різьбу в болтах і в гайках. Так що всім удачі. Підписуйтесь на канал, всім щасливо.